Ольга Фреймут розповіла, що Маші Єфросиніній подобався її чоловік Володимир Локотко. Про це вона зізналася в інтерв'ю Раміні Есхакзай. Відповідаючи на питання про те, які у них з Машою Єфросиніною стосунки, Ольга Фреймут відповіла, що знає ведучу дуже мало. Вони працювали на різних форматах телебачення і не перетиналися. Єфросиніна була ведучою проєктів, які знімалися у студії, а Фреймут створювала реаліті-шоу, тож вони бачилися рідко. До повномасштабного вторгнення Маша Єфросиніна запрошувала Ольгу на інтерв'ю, але вона тоді не пішла, бо не давала інтерв'ю, і тому вони ближче не познайомилися. Але ревізорка каже, що точно знає, що колезі подобався гендиректор нового каналу і продюсер Володимир Локотко, який зараз є її чоловіком. Мовляв, про це багато пишуть, і це не секрет. Але при цьому Фреймут додала, що коханий багатьом подобається. У нього гарні блакитні очі, він дуже добрий, щедрий і класний. Однак після цих слів відомої ведучої телеграм-канал «Злива» написав, що слова Фреймут – це брехня. Зокрема, щодо того, що вони з Єфросиніною так і не познайомилися. Додали до цього спільне фото двох ведучих і ще написали, що, мовляв, Маші Єфросиніній Володимир Локотко не тільки подобався, а що, цитую, «Маша була трохи до Олі». Врешті прокоментувала слова Фреймут сама Маша Єфросиніна. Під час шоу «Дорослі дівчатка», яке було у Києві, на запитання журналістки ТСН.UA ведуча відповіла, що вона не дивилася все інтерв'ю, їй лише прислали кілька моментів. Сказала, що Оля Фреймут дуже неординарна, магнетична і талановита. Однак вони з нею дуже різні. І Єфросиніна каже, що вона собі рідко дозволяє кого-небудь обговорювати публічно, бо вважає, що це неетично і неправильно, особливо своїх колег. А ще додала, що не дозволяє собі брехати і що вважає, що Фреймут бреше.